Всім привіт! Цей випуск офіційно відкриває подорожі по Аргентині, і саме тут ви побачите дуже багато аргентинської краси та дізнаєтесь всі деталі про нашу подорож у провінцію Хухуй, яка знаходиться на півночі Аргентини. І саме вона межує з кордонами Болівії та Чилі, що додає їй особливого колориту. А інше географічне розташування додає вам зовсім інакшого уявлення про природу Аргентини. Народ, але перш ніж ми розпочнемо, підписуйтесь на мій канал, залишайте свої лайки та коментарі. Мені буде дуже приємно і це буде мене мотивувати знімати для вас нові ролики. Отже, вирушаємо. В цю поїздку ми поїхали не самі, а разом зі своїми українськими друзями, активними та завзятими мандрівниками, які легкі на підйом та так само, як і ми, люблять шукати пригоди та відкривати для себе цей світ. Цю поїздку ми планували ще за місяць до від'їзду, складали список локацій, які варто відвідати, купили квитки на літак та забронювали житло і велике шестимісне авто. Це наша перша поїздка за межі провінції Буенос-Айрес в Аргентині, і я її чекала з особливим ентузіазмом. Реєстрація на рейс пройшла в такій самій послідовності, як в Шенгенській зоні в Євросоюзі, адже це все знаходиться в одній країні і не потрібно було ніяких додаткових перевірок. Єдине, що можу додати, ми летіли рейсом Flybondi, і ця авіакомпанія погано себе зарекомендувала, тож не раджу купувати в них квитки, але про це розповім згодом. Відстань до провінції Хухуй тисяча двісті кілометрів з Буенос-Айреса, і наш переліт тривав приблизно дві години і був максимально комфортним, без зайвих бюрократичних питань, і це, звичайно, великий плюс. Ми прилетіли в столицю провінції, яка називається Сан-Сальвадор де Хухуй. Провінція зустріла нас палаючим сонечком і деревами, які вже квітнуть. Тут на півночі через близькість до екватора весна вже набирає відчутних обертів. Ми по прибуттю одразу в аеропорту забрали своє авто. Посилання на їхній сайт оренди я залишу внизу.
Ну ось, ми вже приїхали в Хухуй, і зараз ми орендували авто, йдемо його забирати. Ось воно стоїть.
Знайомтеся ближче. Ось ця шестимісна малишка буде катати нас чотири доби по різних серпантинах та скелястих вершинах Анд.
Зверніть увагу, які яскраво рожеві вже квітнуть дерева. Тут температура трішки вища, ніж в Буенос-Айресі, і це відчувається і по тому, що ми вже переодягнулися в футболки, <laughs> і по тому, що тут квітнуть квіти всюди. В Буенос-Айресі ще досить холодно.
Сам аеропорт в Сан-Сальвадорі не дуже великий, але прикольно, що тут можна орендувати авто. І ми своє авто орендували за триста американських доларів на чотири доби плюс пальне. Так як це був ранок, ми насамперед вирішили поїхати поснідати і загалом подосліджувати місто. Вже по дорозі я звернула увагу на задимлені гори. Як виявилося, це все через пожежі, бо тут місцеві всюди палять траву. Я насправді проти такого порядку, але моя думка, на жаль, має місце лише у цьому відео. До речі, а що ви думаєте стосовно цього явища? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. На перший погляд, коли ми прибули в Сан-Сальвадор, нам здалося, що ми опинилися в звичайному колонізованому Іспанією містечку. Адже Сан-Сальвадор – це містечко, в якому на даний момент проживає приблизно двісті п'ятдесят тисяч населення, і він був заснований іспанцями в тисяча п'ятсот дев'яносто третьому році. І, звичайно, цей факт дуже сильно вплинув на традиції, звичаї, культуру, мову, архітектуру, навіть склад місцевого населення, та й в подальшому на розвиток цієї території. І на перший погляд може скластися враження, ніби ця територія така сама, як і всі інші частини Аргентини та й взагалі в цілому Латинської Америки. Але це не так. По-перше, варто зазначити, що до приходу іспанців ці території населяли корінні народи інків, які мали власну багату культуру. Крім того, саме місто Сан-Сальвадор де Хухуй розташоване на висоті тисяча триста метрів над рівнем моря, що теж дуже сильно позначається на побуті та звичаях звичайних місцевих мешканців. Плюс до цього потрібно враховувати, що поруч знаходяться Анди і дуже важливу роль відіграє клімат, адже він на цій території є досить посушливим та спекотним, і це, в свою чергу, не сприяє багатому врожаю, що робить це населення та його території досить бідними. Поки я вам все це розповідала, ми вже запаркували своє авто і вирішили прогулятися центральним райончиком міста. В першу чергу почувається досить комфортно та безпечно. Не спостерігаєш у свою сторону ніяких косих поглядів місцевих жителів, ніхто на тебе не тикає пальцем. І на контрасті, наприклад, з Домініканою або ж з Азією, то взагалі відчуваєш себе ніби у європейському містечку. Взагалі, провінція Хухуй є досить популярною серед туристів, і ми, в принципі, виглядаємо як туристи, але за весь цей час перебування тут ми не відчували ніякого агресивного маркетингу з боку продавців, ніхто нас не хапав за руки і не пропонував свої товари та послуги, і це, як на мене, досить приємно. А так як тут за нами не бігали юрби продавців, то в нас з'явилося істинне бажання самим щось купити. І по дорозі в кав'ярню ми побачили свіжу полуницю і прикупили кілька кілограм. До речі, ціна на неї тут в два-три рази дешевше, ніж в Буенос-Айресі. Також не втрималися і захопили з собою ще традиційний десерт – чурос, який нагадує наше заварне тістечко.
Орієнтуватися по цінах на стрітфуд – це, звичайно, добре, але так як ми ще не снідали, нас цікавили ціни на сервіс, на їжу, на каву. І ми вирушили в досить маленьку, але дуже затишну кав'ярню, яка неймовірно нас вразила, і я зараз вам покажу чому. Окрім того, що ми їли свою полуницю, поки чекали наше замовлення, нас вразила їжа, її смак, подача. А саме головне – ціна, адже тут вся їжа втричі дешевша, ніж в Буенос-Айресі. І подивіться на цю красу. Це просто вищий пілотаж. А їхня кава і хендмейд тортики – то взагалі окрема любов. Загалом поснідали і пообідали два в одному, залишили цьому закладові п'ять зірок і вирушили далі. І, звичайно, локацію цього кафе я залишаю вам внизу під відео.
Поки ми ще знаходилися в Сан-Сальвадорі, в межах міста, ми гори бачили лише десь далеко-далеко на обрій, віддалено вони були сірі, вкриті туманом чи димом, і взагалі не можна було нічого особливо розгледіти. Але коли ми вже покинули місто Сан-Сальвадор, наша дорога пролягала через дорогу, яка розташована в ущелля скелястих гір, до Пурмамарки, це перша локація, до якої ми їхали. І ось тут ми вже побачили справжню красу цієї провінції. Взагалі для мене це був шок, адже цей контраст, коли ти їдеш, бачиш цю пустельну місцевість, неймовірний рельєф, ці гори, вони наростають масивніше з кожним кілометром. І найважливішою задачею це було встигати повертати голову направо, наліво, а в такі моменти ти просто сидиш, роззявивши рота, і не можеш відірвати свого погляду. Тому масаж шиї тут забезпечений. Особисто мої перші враження були неперевершеними. Я вперше знаходилася в такому кліматі, який був так зміксований. Пустельна територія, в горах одночасно, де досить свіже прохолодне повітря. І в цей самий момент з зелені ти бачиш кактуси, акації, верби, тобто абсолютно різний вид зелені. Крім того, серед всього цього світу ти ще бачиш корів, коней, які пасуться всюди на обочинах. Тече вода з гір, струмки, озера, але вгорі гори скелясті, максимально різноманітні, вкриті різними породами, максимально рельєфні. Це все як інша планета. Це все для мене сприймалося як щось, наче я потрапила на Марс. Хочу вам сказати, особливо тим, хто ще не подорожує, подорожуйте, тому що це речі безцінні, ці речі не можна купити за гроші, цей досвід, який ти отримаєш. Ти, по-перше, змінюєш себе, ти змінюєш своє сприйняття світу, просто бачачи цю всю красу, знаходячись в ній. І ти з цієї подорожі, з будь-якої подорожі ніколи не повертаєшся в попередньому стані. Ти завжди повертаєшся іншим.
А ось це стадо коней, які пасуться на фоні величезних гігантських кактусів. Кактуси тут як справжні дерева. До речі, коні тут в цій провінції займають досить важливу ланку, особливо в якості транспорту або грузоперевезень. Загалом тут багато гаучо, які так само, як і в інших провінціях Аргентини, випасають худобу, таку як кози, корови, і для того, щоб ходити з ними в гори, потрібно на чомусь пересуватися, тому коні залишаються дуже важливим інструментом. Наближаючись до нашого містечка Пурмамарка, з якого в нас заплановані маршрути в інші частини цієї красивої провінції, ми вже по горах почали розуміти, що до нього залишилось зовсім небагато. Адже містечко Пурмамарка відоме своїми славнозвісними пагорбами семи кольорів. І от на протязі вже останніх п'ятнадцяти кілометрів до цього міста ми по горах розуміли, що щось нас чекає попереду. Дуже красиві кольорові скелі, які змінювалися і мали різні кольори, але найцікавіше, звичайно, було ще попереду. Пурмамарка – це містечко відоме ще й тим, що воно як точка відправлення, з якого починаються всі туристичні маршрути по провінції.
Саме тому ми вирішили, що ми тут сьогодні будемо ночувати, але ми вдень вирішили не заїжджати на цю локацію Seven Colores, сім пагорбів, а поїхати далі, адже нас чекала ще одна локація високо в горах, на яку потрібно було далеко добиратися. Саме містечко Пурмамарка, воно знаходиться на висоті дві тисячі триста метрів над рівнем моря і має досить цікавий клімат. Таке відчуття, ніби ти потрапляєш десь кудись на дикий захід. Але ось ці красиві пагорби, які тут є, вони створюють унікальну локацію, адже таке місце ви можете відвідати лише в декількох країнах в світі. З такими горами можна зустрітися в Китаї, в Перу, ну і, звичайно, в Аргентині. Тут дуже спекотно, але коли ти виходиш з авто, ти відчуваєш, як тебе збиває з ніг сильний вітер. І цей вітер не просто дме, він ще й захоплює з собою частинки піску. І це створює відчуття, ніби ти точно в пустелі. Швиденько зорієнтувалися в містечку, куди можна ввечері піти повечеряти, як ми повернемося, який рівень безпеки орієнтовно, і вирушили далі. Незважаючи на те, що ми вже кілька годин їхали цими краєвидами, кожна нова локація знову змушувала нас перехоплювати подих. Навіть на шляху нам трапилася ось ця долина кактусів, і ми, звичайно, зупинилися тут, щоб запам'ятати цей краєвид. Тому дуже круто, якщо в вашій компанії є професійні фотографи, які можуть вас класно сфотографувати. І, звичайно, дуже круто, коли є можливість зняти це все на відео, адже відео найкраще передає цю атмосферу. Хоча, як не крути, камера все одно всього не передасть. Тому трішки додам своїх власних відчуттів. По-перше, постійно дме сильний вітер, адже як не крути, ти в горах. Крім того, сильно палаюче сонце, яке спалює твою шкіру. Дме вітер не просто сильний, але ще з частинками піску, який потрапляє в очі, і це теж створює дискомфорт.
Пересушуються слизові оболонки рота і очей. Тому вже якщо їдеш сюди, то потрібно взяти все для того, щоб створити собі максимальний комфорт. Це крем з ес пе еф, головний убір, бальзам для губ, сонцезахисні окуляри, куртка з мембраною, зручне взуття. Ну і, звичайно, питна вода. Чим вище ми піднімаємося, тим менше тут поселень, хоча пастухи все одно справно женуть свої стада корів. І зараз кінець серпня, закінчується посушливий сезон і скоро почнуться дощі, де ось ця вся долина, пустеля перетвориться на повноводну річку. Ми рухаємось, піднімаємось все вище, і лише джі пі ес потихеньку передає біль кожного водія, адже попереду нас чекає ще мінімум година хвилястих серпантинів. Але, незважаючи на це, за кожним поворотом ховається все більше і більше цієї первозданної краси. Тут можна побачити поселення, дуже рідкісні поселення пастухів, які тут тримають свої стада, або ж роблять спеціальні обори для кіз та овець. Стосовно інфраструктури, тут немає майже ніяких магазинчиків та А З С, а те, що було відмічено на карті, було зачинене і не працювало, тому заздалегідь візьміть з собою більше води чи їжі. Локація, до якої ми прямуємо, знаходиться на висоті чотири кілометри триста метрів над рівнем моря, і там вже досить сильно розріджене повітря. Про це потрібно пам'ятати. Адже машина, яка піднімається по крутих серпантинах, поступово набирає цю висоту і в якийсь момент ти відчуваєш, як в тебе закладає вуха. Також підвищується пульс. Місцеве населення, звичайно, давно адаптувалося під ці особливості, на відміну від нас, туристів. І в кожного поважаючого себе місцевого мешканця є листя коки в кишені, яке він жує, коли знаходиться тут або піднімається на гори. А ось ці хатинки свідчать вже про те, що ми прибули на другу локацію – аргентинські солончаки Salinas Grandes. Це конкретне місце, де ми зупинилися, звичайна туристична база, в якій можна купити водички, поїсти або орендувати свого гіда. Але коли ми сюди прибули, незважаючи на те, що це туристична відома локація, тут все майже було зачиненим, крім туристичних гідів. І ми не змогли тут купити собі їжу або воду. Добре, що це було в нас з собою, але якщо ви їдете туди, то на це не варто розраховувати. Солончаки Salinas Grandes дуже популярні не лише в провінції Хухуй, але й в провінції Сальта. І взагалі вони знаходяться якраз на кордоні між провінцією Сальта та провінцією Хухуй. Тому часто ті, хто їдуть відпочивати в провінцію Сальта, беруть собі однодневні екскурсії на солончаки Salinas Grandes. Потрапивши вже в цю туристичну базу біля Salinas Grandes, є кілька варіантів. Можна залишатися в цій туристичній базі, купити якісь сувенірчики, пофотографуватися на фоні віддалених солончаків і поїхати в своїх справах далі.
А можна зробити так, як зробили ми: взяти тур з цим чоловіком, який, до речі, жує в цей момент листя коки і розповідає про її особливості і навіщо це потрібно. І так, не потрібно цьому дивуватися, адже це нащадки корінних племенних народів кечуа та аймара, які вживають листя коки вже понад вісім тисяч років. І так як вони переважно мешкають на висоті трьох-чотирьох тисяч метрів над рівнем моря, то саме листя коки допомагає їм долати симптоми гірської хвороби. Отож, взявши цього чоловіка, ми поїхали на сам солончак. Вартість його послуг обійшлася нам в кілька доларів з людини. Коли ми говоримо про солончаки, то маємо розуміти, що мова йде про озера, які мали величезну концентрацію солей у своїй воді, і через тисячі мільйони років ця вода перетворилася на великий прошарок мінеральних солей. І ось вся оця біла крига, яку ми бачимо, це величезний шар солі. В деяких місцях він досягає двох метрів, а під ним, звичайно, вода. Солончак Salinas Grandes – це білосніжні соляні рівнини, які більше нагадують пустелю. І розташовуються вони на висоті три тисячі чотириста п'ятдесят метрів над рівнем моря. Охоплюючи собою площу понад двісті квадратних кілометрів, вони є третіми за величиною солончаками у світі. І окрім того, що вони відносяться до природних ландшафтних див Аргентини, вони також використовуються в харчовій промисловості і тут саме видобувають сіль, яка використовується не лише в Аргентині, а й йде на продаж в сусідні країни. Коли ми перебуваємо високо в горах, ми відчуваємо, звичайно, симптоми гірської хвороби. Але коли ми перебуваємо високо в горах та ще й на солончаку, до наших відчуттів додаються ще деякі особливості. В першу чергу, перебуваючи на такій рівнинній поверхні, тут відчувається дуже потужний вітер, він просто тебе зносить з ніг. Крім сильного вітру, треба розуміти, що це сіль, і ця сіль, вона в повітрі. Весь цей пил, який є перед нами, це мікрочастинки солі, які піднімаються повітрям, і вони подразнюють наші слизові оболонки і очі. Тому тут обов'язково варто закривати обличчя, одягати сонцезахисні окуляри і, звичайно, вживати побільше питної води. Коли на початку я говорила про те, що у вас є два варіанти, або залишатись на туристичній базі, або приїхати з гідом, я не згадувала про третій варіант. Це не подумавши ризикнути і піти сюди без гіда та мати можливість провалитися тут під цей шар солі, як під кригу. На перший погляд це білосніжна пустеля, але тут всюди є спеціальні стежки, по яких потрібно рухатися і не виходити за їхні межі, адже можна дуже легко опинитися під водою.
На деяких ділянках соляний шар відсутній і можна побачити неймовірного кольору воду, яка є дуже чистою. Ну і, звичайно, мега сольоною. Ну і загалом Salinas Grandes – це дуже інстаграмна локація, в якій хочеться зробити мільярд фотографій. Наша годинна екскурсія закінчилася, і ми починаємо спускатися знову вниз для того, щоб встигнути до заходу сонця повернутися в Пурмамарку. І, звичайно, в цей момент приходить усвідомлення, що ти знаходишся не просто біля красивих гір, але й в Андах, в яких водяться альпаки, вікуньї, місцеві верблюди і, звичайно, лами. Тому до болю в очах роздивляємося схили для того, щоб помітити хоч щось, що на них рухається. І все-таки мені вдалося побачити кілька тваринок, яких я спочатку сплутала з ламою, але потім я дізналася, що це вікунья, різновид верблюдів, які водяться лише в Андах. Звичайно, мені не вдалося їх зафільмувати, бо це було все дуже швидко і спонтанно, але ви лише уявіть мій рівень щастя, коли я побачила цих вікуній, які тут проживають не в зоопарку, а от саме в місці їхнього природнього існування. Для мене подібні ситуації є максимальним тріумфом. Бо коли я бачу тварин в дикій природі, то я вірю, що не все втрачено в цьому світі і у нас ще є всі шанси зберегти цю планету.
Ну що, гайз, приїхали зараз до страшного, невідомого, цікавого місця, до дверей в цій величезній горі, де ростуть кактуси. Я сподіваюся, що там живе якийсь Дракула, вампіри, канібалісти, ну точно хтось страшненький. Як ви думаєте, напишіть свої думки в коментарях.
То були звичайні двері у вентиляційну шахту, і ніякі дракули там не живуть. Та й ми там побули буквально кілька хвилин і поїхали далі, адже сонце невпинно сідало, а нам потрібно було оминути всі серпантини і спуститися на головну автомагістраль. У містечко Пурмамарко ми потрапили вже, коли було дуже темно, і при світлі вуличних ліхтарів знайшли ресторанчик зі смачними яловичими стейками та емпанадами. Повечерявши, ми дуже втомлені та щасливі після насиченого дня поїхали шукати наше житло. І це був ще один квест, так як містечко для нас було незнайомим і потрібно було трішки його пошукати. Наступного дня вранці, прокинувшись і щойно розплющивши очі, ми побачили, в якій красі насправді ночували. В темряві ввечері ми цього не могли помітити, але вранці це було дивовижним сюрпризом. Так як я фітнес-тренер і свою кар'єру розпочинала саме з тренувань в різних цікавих місцях, то для мене стало священним обов'язком піти зробити ранкову зарядку саме з цим дивовижним краєвидом. А ще я вперше була на такій висоті, тож відмітила для себе приємний бонус, що моє тіло дуже добре переносить перепади тиску і висоти. І це дуже круто. Здорове загартоване тіло для мене і моїх мандрів є дуже важливим нюансом.
Ну а далі за програмою була дуже смачна розчинна кава, яка в нас була в будинку. А також ми ще смакували вчорашніми мідіалунами, це такі міні-круасанчики популярні в Аргентині, ну і чіпою, це хліб з сиром.
Сьогодні ми прокинулися з панорамою на Анди. Якщо подивитись, то тут вони просто неймовірні. Ось наш будиночок, в якому ми сьогодні зупинялися в Пумамаркі. Зверніть увагу, яка тут краса навкруги. Повітря холодне, морозне, свіже, тиша, спів птахів. Те, що треба для людей з великого міста. Собачку погодували щойно, тому вона весела побігла додому. Ми готуємося сьогодні йти в хайкінг, тому всі заряджені, всі на позитиві, всі з рюкзаками і головне в зручному, комфортному взутті. В двох словах показую вам наші апартаменти, в яких ми сьогодні зупинялися. Вони розраховані на сімох людей. Ось наша спальня, в якій ми спали, і подивіться на цю красу з вікна. Взагалі будинок дуже теплий, оснащений в кожній кімнаті ось такими конвекторами, які топлять. Тут ванна кімната і ще одна спальня. Величезна в нас є вітальня і також їдальня, розрахована на дванадцять персон. А ще в цьому будинку є своя власна паріша всередині, що дуже комфортно, особливо якщо ви повертаєтеся додому ввечері і хочете повечеряти. Йдемо на другий поверх. Знову ж таки, подивіться на вигляд з вікна. Зупинятися в такому будинкові одне задоволення. До речі, в цьому будинкові все зроблено дуже по е, такому в стилі ант. <laughs> Тут всюди намальовані лами. І є картини. На другому поверсі теж є речі, рушники, величезна спальня. Вже не звертайте увагу на <laughs> це все, адже вигляд на гори забирає на себе всю увагу. Тут в цій кімнаті є власна ванна кімната, є гардероб і ось така тераса. Перегляньте просто ще раз на цю красу. Наше авто внизу, і ось тут поруч за цими будинками вже знаходиться автомагістраль, по якій дуже зручно сюди доїхати. Ну, якщо не рахувати те, що ми вночі ще трошки поблукали місцевими вуличками. Михайло, how are you?
Наш будиночок в Пурмамарці ми орендували на букінгові, і він обійшовся приблизно в сто шістдесят американських доларів на одну добу. Нагадаю, що ми орендували його у серпні дві тисячі двадцять четвертого року.
Ну що, гайз, ми їдемо далі, і попереду нас чекає ще багато цікавих локацій, про які я вам детальніше розповім та покажу вже в наступній частині, яку я незабаром опублікую на своєму каналі. Залишайте свої лайки та коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити другу частину нашого тріпу. Nos vemos! Чао!